Тема уроку – торгівля світу. З попередніх уроків вам відомо, що природні умови та ресурси неоднакові в різних куточках земної кулі і часто навіть в межах однієї великої за площею держави. Крім того, окремі території, регіони, країни, райони і навіть населені пункти відрізняються наявністю трудових ресурсів, їхньою кваліфікацією, рівнем економічного розвитку. Велике значення мають також і давні національні традиції щодо розвитку певних галузей господарства. Як наслідок, окремі території починають спеціалізуватись на виробництві певної продукції. При цьому кожна з таких територій виробляє дану продукцію не тільки для себе, а й для обміну з іншими територіями. Так відбувається географічний або територіальний поділ праці. Це спеціалізація територій на виробництві певної продукції та обмін нею. У географічному поділі праці беруть участь і окремі країни, які прагнуть забезпечити власне населення всім необхідним для повноцінної життєдіяльності. Для цього вони починають між собою торгувати. При цьому кожна незалежна країна пропонує партнеру ті товари і послуги, для виробництва яких у неї є кращі умови порівняно з іншими країнами світу. Адже саме завдяки кращим умовам вироблений продукт буде якісний і недорогий, а отже швидше знайде попит. Тим самим відбувається міжнародний поділ праці, спеціалізація держав на виробництві певних товарів і послуг та обмін ними. Що більше різноманітних і сприятливих умов для розвитку галузей мають країни, то більше можливостей щодо їхньої участі в міжнародному поділі праці. Але за будь-яких умов практично кожна незалежна країна має торгівельні відносини з багатьма іншими державами. Світова торгівля – це зовнішня торгівля всіх країн сукупності. Обсяги торгівлі товарами у світовій торгівлі значно більші, ніж обсяги торгівлі послугами. Особливістю сучасної світової торгівлі є зростання в торгівлі частки готових промислових виробів і особливо наукомістких товарів, зокрема електричних машин, включаючи комп'ютери, наукових приладів та інструментів тощо, за одночасного зниження частки сировини, палива й продовольства. Відбулися зміни і в торгівлі послугами, де значно зросла частка послуг науково-технічного, інформаційного, консультативного та фінансового характеру. Особливе місце посідає торгівля результатами інтелектуальної власності, патентами, ноу-хау, ліцензіями.
Іншою важливою особливістю сучасності є зміна географічної структури міжнародної торгівлі. До 90-х років ХХ століття більшість міжнародної торгівлі припадала на економічно розвинені країни. Натомість нині за збереження значення США, Німеччини, Японії та інших провідних країн помітне посилення ролі країн, що розвиваються, передусім Китаю, які дедалі активніше торгують між собою. Сьогодні частка країн, що розвиваються, в експорті товарів становить 43%, а в імпорті 41%. Продовжує зростати участь країн, що розвиваються, і в торгівлі послугами. Їхня частка в імпорті послуг перевищує нині 39%, а в експорті послуг становить 32%. Світову торгівлю характеризують три показники: зовнішньоторгівельний обіг, товарна структура і географічна структура. Зовнішньоторгівельний обіг – це сума експорту та імпорту. Він постійно зростає. У 2015 році світовий зовнішньоторгівельний обіг становив 32 трильйони доларів США. Країни, які вирізняються товарообігом, це передусім США, Китай, а також Німеччина. При цьому США є найбільшим імпортером, а Китай – найбільший експортер у світі за загальним обсягом товарів і послуг. Однак щодо експорту послуг, то й тут немає рівних США. Ще однією важливою особливістю сучасної міжнародної торгівлі є зосередження світового товарообігу в певних регіонах, між країнами, що належать до тих чи інших торгівельних об'єднань чи союзів. Головні регіони світової торгівлі виникли передусім завдяки міжнародним організаціям. Такі організації або союзи можуть бути глобальними, охоплюючи країни з різних куточків світу, як от Світова організація торгівлі. Вони також можуть поширювати свою діяльність на певний регіон світу, тобто бути регіональними, наприклад, Північноамериканська зона вільної торгівлі. Союзи можуть бути економічними і політичними, приміром, Європейський Союз. Світова організація торгівлі або СОТ – це провідна міжнародна економічна організація, що була заснована в 1995 році. Членами СОТ є 163 країни, на які припадає понад 96% обсягу світової торгівлі. Саме СОТ встановлює правила міжнародної торгівлі та вирішення спірних питань. Її головне завдання – забезпечувати, щоб торгівельні обміни відбувалися настільки легко, передбачувано і вільно, наскільки можливо.
Після приєднання низки країн, які зараз є кандидатами на вступ, у рамках СОТ здійснюватиметься майже весь світовий торгівельний обіг товарів і послуг. У 2008 році Україна стала 152-м офіційним членом СОТ. Європейський Союз. Цей економічний і політичний союз 28 держав створено в 1993 році. Більшість членів ЄС розташовані в Європі, тому співробітництво із цією організацією є надзвичайно важливим для України, оскільки саме члени ЄС визначають напрямок економічного прогресу і політичну стабільність в європейському регіоні. Європейський Союз є повноправним членом Світової організації торгівлі. 30 грудня 2005 року набуло чинності рішення Європейського Союзу надати Україні статус країни з ринковою економікою. Україна не є членом Європейського Союзу, але у 2014 році було підписано спочатку політичну, а потім економічну частини Угоди про асоціацію України з Європейський Союз. Цей документ дає змогу перейти від партнерства і співробітництва до бажаної економічної інтеграції. 1 січня 2016 року розпочалося тимчасове застосування торгівельної частини Угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Як наслідок, на сьогодні ЄС є найбільшим зовнішньоторгівельним партнером України. Північноамериканська зона вільної торгівлі або НАФТА діє з 1994 року. Основна мета цієї організації – створення сприятливих умов торгівлі та розширення товарообігу між США, Канадою та Мексикою. Нині НАФТА, що діє подібно до Європейського Союзу, є найбільшою у світі регіональною зоною вільної торгівлі. Проте, на відміну від Європейського Союзу, не має спеціально створених міждержавних керівних органів. Асоціація держав Південно-Східної Азії або АСЕАН – це політична та економічна міжнародна організація, що об'єднує 10 країн Південно-Східної Азії. Була створена в 1967 році. Метою асоціації було проголошено прискорення економічного розвитку та розширення взаємовигідної торгівлі між країнами-членами, а також надання їм змоги мирного вирішення спірних питань.